Всім привіт, друзі! Сьогодні буде таке дуже швиденьке відео, тому що у бджолярів-початківців знову з'явилася проблема – пергові рамки в зиму. Голова йде обертом. Одні кричать: не потрібно, щоб не було, щоб була перга в зиму, не потрібно. А інші кажуть: залишайте. Як розібратися і як в цьому випадку роблю я. Зараз я вам покажу на прикладі простої старої рамочки. І так, ось наші рамки, ми робимо огляд. Звісно, перга в зимній час бджолам, в принципі, не потрібна. Як роблю я? Якщо сім'я розвивається нормально, все, вона підійшла до землі більш-менш адекватно, є мед, я дивлюся кількість перги. Звісно, бувають сім'ї, бувають такі роки, що просто вся повністю рамка на 90% з обох сторін просто пергова рамочка, немає навіть полоски меду. Таку рамку я забираю. Але, верніше, такі рамки я забираю. Але якщо я бачу, що тут йде гарний брус меду і знизу йде полоска, там, скажімо, перги, нічого страшного, такі рамки я залишаю. Дві навіть такі пергові рамки, мед, перга, нічого страшного теж. По бокам вони залишаються, потім ідуть у мене повномедні, маломедні, ложе. Але пергу в зиму я залишаю, частину перги, скажімо, 25% від всієї перги, яка була в вулику, я залишаю в зиму. Чому? Це буде бджолам корисно в ті місяці, коли вже матка засіває, а ще бджілки не можуть принести собі пилку, в них вже є перга, з якої вони будуть повноцінно годувати молодняк, скажімо так, тобто личинку і так далі. Повторюсь, друзі, 100% майже рамки, які повністю з обох сторін в перзі, звісно, краще забрати. Особливо таке буває, що бджоли з якоїсь причини навіть посередині буває таку рамку роблять. Вся в перзі і вона посередині гнізда. Ну, але для того, в принципі, на пасіці бджоляр, щоб це все відкоригувати і її забрати або змістити на бік, якщо вона вас, в принципі, влаштовує. В 90% пасіка, верніше бджоли, так підходять до зимівлі, що навіть не потрібно забирати ту пергу. Невелика кількість її залишається в вулику, ніяких проблем з нею немає. Так що, друзі, бджолярі-початківці, нічого складного немає, нічого і страшного немає. Якщо ви залишите більше трошечки перги, головне, ви маєте враховувати кількість меду на свою сім'ю. Навіть якщо там більше перги ви залишили, ніж нібито потрібно, але меду теж достатньо, проблем не буде. Проблеми будуть тоді, коли в гнізді буде одна перга, а меду не буде. Отут вже будуть проблеми. Тут бджілкам не буде що їсти, вони <laughs> зимою пергу брати не будуть. Ось, в принципі, і все. Як я вам ще раз кажу, якщо є шмат меду і якась там полоска Перги нічого страшного. Буває таке, що навіть бджоли по перзі заливають медом. Теж гарно. Під'їдають мед, потім весною, вже як йде розплід, доходять до перги і беруть пергу з медом і годують личинку. Ось і вся інформація. Легко, швидко і, я думаю, корисно. Всім до побачення, займайтесь бджільництвом, все у вас вийде.